Добрий день! Діти, ми з вами продовжуємо подорожувати по країні математики. І сьогодні ми завітаємо в королівство знаків. Але перед тим, як туди потрапити, нам потрібно полагодити доріжку. Ось бачите, цифри з неї загубилися. Давайте разом з вами вставимо пропущені цифри. А щоб було легше, давайте будемо рахувати. Молодці, доріжку полагодили. Погляньте, діти, хто нам зустрівся. Так, це гномики-знаки. Давайте їх назвемо. Знак дорівнює, знак не дорівнює, знак більше, знак менше. А ось наші феї. Давайте їх порахуємо. Всього п'ять фей. Дуже їм захотілось морозива. Діти, а давайте подивимось, вистачить всім морозива? А що треба зробити, щоб вистачило усім? Вірно, добавити ще одне морозиво. В математиці замість слова «добавити» кажуть «додати» і ставлять знак плюс. Ось такий хрестик, що складається з двох паличок, такий він ніби з ручками і об'єднує два числа. Давайте тепер порахуємо морозиво. Це все можна записати у вигляді виразу. чотири плюс один дорівнює п'ять. А ще можна сказати чотири додати один дорівнює п'ять. Діти, скажіть, будь ласка, морозива стало більше чи менше? Більше. Дія, яку ми виконали, коли предметів стає більше, називається додавання. Дивимось далі. А ось у нас чарівник. Кого він дістане з капелюха? Скільки зайчиків? А ось іще. Скільки зайчиків дістали? Їх стало більше чи менше? Ставимо між ними плюс. І читаємо два плюс два дорівнює скільки всього зайчиків?
На дереві сиділо три снігура. До них прилетіли три синички. Скільки пташок на дереві? Пташок стало більше чи менше? Більше. Ставимо знак плюс, додати. А тепер рахуємо. А зараз прочитаємо. три плюс три дорівнює шість. Або три додати три дорівнює шість. Молодці! Діти, з яким знаком ми сьогодні познайомились? Що він робить?